Скільки всього.
Як це правильно сюди?
Ціпочки.
Ой, мама, пам'ятаєш, як мені на голову?
Диви, які гарні.
Мама, пам'ятаєш, як мені один на голову пригнув?
<laughs> Да, пам'ятаю. Каченятка.
Це таке вони такі є.
Боже мій. А це муларди, оце ці сумасшедші бички, які себе гризуть. І всіх. Ой, уточки.
Да. Нюхать.
Почом?
Тримайте в руку таке голову. Тримайте.
Почом?
По сто десять. Таке сто.
Ці сто.
А які вони, як називають? Це Орвія, як бройлерна, тільки менше обростає жиром.
А який вік у них?
Від місяць, це й до місяця.
Да.
А по чому ви кажете? сто десять і сто. Одна сто десять, так?
Прошлої неділі по по шістдесят.
Це тисяча сто за десяток. Ага, ага.
Ну, який, дивлячись, який вік, мама, теж ж залежить. Боже мой, боже мой, які красунчики, гусенятка, качі. Це муларди, мабуть. Да.
До сих пор не забуду звук, який мені вступили на борт. Зробила мені нову прическу.
Боже, більші, більші, менші. Всі тихенько сидять, бо немає паніки, немає людей.
Пальчик погладити.
Сплять, бачиш, Варі?
Мама, можна їх пальчиком?
Що робити?
Пальчиком погладити.
Пальцем потрогати? <laughs> Я думаю, ні, Варь, не треба.
Бо я, щоб палець не відкусив.
Ну, сапне зараз. <laughs>
Бо пам'ятаю, як він зробив мені на голові прическу.
Ну да, це був скачок кобри.
Тапатулі, тапатулі в коробочці.
Угу. Тут, звісно, запах такий, знаєте, не дуже приємний. А по чому така?
Восемь.
А ця по скільки?
Це по чому? Вісімдесят.
А та? Це ця, що жирніша, виходить?
Ні, це не жирніше.
Я знаю. <laughs> Та яку візьмете?
Беремо цю, що яка не жирніша.
От що ви?
Да? Дайте нам десяток. Да.
Тапатулі.
Ну, вибирайте краще.
Ой!
Ой, яка ти дивишся, а?
Це до грошей. <laughs>
Гроші.
Ну, таких. Таких красунчиків взяли. Да, качулі, качулі. Півники сто гривень.
Та й що, скільки ж, а то курочка. А? Ми хотіли зо два півні взяти, бо старі.
Ні, тільки півні.
Ну, в них ящика на що ти брав ящик.
Візьмемо два півники. Бо в нас курочки є вдома, а півники вже старі. І треба взяти півників. М? Ай, будеш пасти, да, Варюх?
Да.
<laughs>
Як Тосю на поводочок.
Я колись пасла.
Та й вони
Я колись пасла е, качок. Качок і індиків. Виносила розкладушку на степок, там, де ви коло горіху сидите. І пасла цілий день.
А можна погладити?
Погладь.
А якщо він мене?
Та він нічого не зробить. Вони бояться. Бач, перелякані.
Щас ти такий кусає.
<laughs> Ой, двіжуха Кривоозерського базару. Бачите, який пташиний ринок. Скільки птиці, я в шоці. Я на такому базарі, можна сказати, вперше, бо ми коли приїх... приїжджали раніше, то, то вже цієї птиці не було так багато. Я просто в шоці. І кролики, і індики. Ну, коротше, вся птиця, яка треба в домашньому хазяйстві.
Є щось там дешеве. Злякалися.
Наші каченята. Каченята. І два півні. Отак, і поросята вон повезли. Коротше, двіжуха. Двіжуха є. А зараз ми з Варією поїдемо, підемо, купимо ще босоніжки і кросовки. Хочу подивитися. Кросовки їй на танець, а босоніжки треба, щоб вона хоче гуляти в них. Крокси в неї є, а ще босоніжки. Ось Які красунчики! Я не можу перестати знімати цю красу. Не повірите, я от де йду, і от і там щось цікаве, і там щось цікаве. По цінах приблизно вас орієнтувала від п'ятдесяти п'яти і вище, дивлячись, яка птиця, чи гуси, чи кури, чи індики, бачите, більші, менші. Коротше, всього вистачає. Лиш приїжджайте, беріть з собою гроші і купуєте що завгодно. Отак. А он мої дівчата стоять. Зараз їдемо. Ідемо! Та що таке їдемо, їдемо, ми вже приїхали. Друзі, я з вами очно привітаюсь. Приїхали ми в Криве е, на базар, як ви вже поняли. І вже йдемо купувати взуття. Банда, знаєте, яку я помилку сьогодні зробила? Ой, ще впаду. Взула <clears throat> нове взуття на базар. Я вже так ногу натерла. Треба було взуй її на кросівки, взуй. Не будеш мучитись, а я вже так натерла ногу. Що капець. Варя, яка, ну, стільняга моя. <laughs> Крутяшка. Ніколи її не вибирала одяг, вона сама завжди вдягалась. Вибирала собі одяг до школи, в садочок. Завжди. Ну, я могла тільки, знаєте, підкоригувати. Там, наприклад, якщо холодно, то щось порадити тепліше вдягти. А так загалом вона все сама вдягала. От так. Доходимо до другого базару. Тут якось в Кривому дуже дивно, мені це не подобається. Пів базара на одній стороні, там продукти і одяг для рибалки, і кури, свині. І друга частина базару, де ще є одяг. Ну, якось трошки воно для мене дивно. От приїжджаєш в Саврань, там все чітко, понятно. Два ряда одягу, один ряд продуктів. А тут ось незрозуміло. Тут, може, що знайдемо. Оце весь базар. І тут на цьому базарі дитячого зовсім нічого немає. Зараз підемо, може, десь по магазинах. Просто в шоці. Ми пройшли вже пів Кривого і <laughs> дитячого взуття немає. Я, мабуть, скоріш за все, поїду в Саврань щось купувати. Ну, давай сюди попробуємо зайти, але мені здається, що тут зачинено. А ну, попробуй двері відкрити.
Двері відкриті.
Попробуй двері відкрити. Да, зачинено. Що всі магазини закриті. Тут ще є Мегаторг, он там, де коричневий, є Мегаторг.
Ще зараз дев'ять годин.
Е, але він зачинений. А, може, це сильно зарання.
Мишка моя на дев'ять годин.
<laughs> А скільки зараз годин? Все, в ту сторону немає сенсу йти, бо там немає нічого. Капець. Варя, будеш без взуття, будеш в своїх чорних кросах ходити.
Ну, або
Дивіться, як гарно вистелили камінчиками прапор України. А ми досі в пошуках е, взуттєвого магазину. Він відкривається з дев'яти, а ще дев'яти немає. Ха-ха-ха. Він працює з дев'яти. А ще нема дев'яти. Так, пішохідний перехід. <clears throat> Це ось тут взуття. Але він зачинений ще. Дев'яти ще немає.
Дев'ятий наверное.
І гарний парк тут у них. Прогулятись є де посидіти, відпочити, лавочки, тіньочок, квіти, боже мій, ну просто дуже гарно. Центральний вхід в парк. А ми зараз йдемо, нам сказали, якийсь магазин «Каприз». Може бути, може бути дитяче взуття. То ми зараз йдемо туди, подивимося, а як ні, то прийдеться завтра їхати в Саврань. От дивіться, там як стіна розмальована, ми зараз туди ближче підійдемо, і я вам покажу. Ой, краса. Дуже гарно. Поки шукали магазин, <laughs> сьогодні буде влог, як ми шукали дитячий магазин. Дивлюся, от Криве озеро, знаєте, вражає тим, що тут дуже гарно, дійсно. Два парки, от дивіться, які всі прибрані, гарні. От, є де погуляти, відпочити, є кафешки, ми зараз підемо туди на каву, покажу вам. Але от єдиний мінус, що немає, от знаєте, може ми тут не місцеві і не знаємо, де, де ті магазини шукати. Але немає дитячих магазинів. Чи може ми просто звикли, що в Саврані на кожному углу магазини, а тут треба їх вишуковувати. Може місцеві знають краще, а ми оце ходимо.
Мама, дивись.
Ходимо і не можемо знайти. Бутічок. О, бутічок, але він закритий. Чи відкриється? І ще десь сказали на другому поверсі подивитися. Що ми знайшли? Аврору? Ну, звісно, ми сюди зайдемо. І тут сказали, на другому поверсі ще є дитячий магазин. Да, одяг та взуття для всієї родини. Зараз підемо туди і обов'язково повернемось в Аврору. Так, а ну, зачинено, відчинено. Що, зачинено? За ручку. Варя, за двері попробуй відкрити. Відчинено, все. Тут вже черга зібралась, всі чекають, коли ти двері відкриєш. <laughs> Опа, ого! А я тут говорила, що немає в Кривому магазинів. Цікаво, цікаво. Є. Забираю свої слова назад. Є великий магазин дитячий. Варя одразу взула.
тридцять п'ять?
І носочки зараз ще виберемо.
А ви видите, ну, в принципі, тридцять п'ять.
Ну, вони ж розтягуються, Варя.
<clears throat> Ну да.
Вони ж розтягуються.
Розтягую.
Так, а де це продавець? Щось десь немає. Такі не хочеш з бананами якісь, диви, які крутезні.
Мам, медведик.
<laughs> З медведиками?
Здохли мої книжки медведиками.
Ну, ось такі, диви.
<clears throat> Оу.
Манго.
Зараз подивимося, найду собі.
Ну, такі, не знаю, скільки коштують, ми сразу взуваємо. Кросівок не знайшли.
п'ятдесят.
Такі? Будеш такі брати? Хорошо, бери. Варя, як завжди, собі набори для творчості. Візьму таку мисочку для Тосі на дворі поставити, щоб водичку пила, бо вже жарко.
Люблю.
Тоже, а, блокноти. Ще блокноти люблю.
Так.
Але їх тут немає особо вибору.
А мені подобається, я вже тут на приміці один блокнотик поклала.
Які гарні оцей. Оцей гарний мені подобається. А.
Я вже тут на приміці один блокнот поклала. Ось це.
Оцей. Ну, у мене цих блокнотів вже дофіга і трошки.
Та у мене мало дуже.
О, ти хотіла, знаєш що? Ти хотіла стразики, наліпки.
Точно.
Ти забула, бачиш? Дивись. Зошити в тебе є, да?
Я просто, ось- да, є, то ж мені недавно купляла багато.
Угу.
Я хочу ось це от обдивитись, всякі такі штучки.
Угу. Ну, вибирай.
Це моя слабость.
<laughs>
Мама, навіщо ти мене сюди завела? Це моя слабость.
Диви, які гарні.
Що це?
З блискітками.
М.
І це такий колір гарний.
А я люблю зелений, то ще вибрала зелений.
Ну, бери зелений. Стразики не забудь подивитися. Зайшли ще Орюхи такий костюм подивитись. Ми прям сьогодні все в тему. І обруч, і босоніжки. Ану, покрутись мені. Шикарно. Беремо? Беремо. Все. Беремо.
І так і підеш?
<laughs> А, ти вже так хочеш йти? Ну, хорошо, давай. Збираємо свої речі.
Мені подобається.
Мені теж подобається. Та, ти що, стільняч.
В лагерь будеш ходити.
Ну, будеш? Уже будеш. Купили костюм, будеш в лагер ходити. Так, костюм тисяча сто дев'яносто вісім. Це ціни, звісно, на дітей.
На дорослого дешевше.
Ну, мені то, що подобається, що він от такого кольору. Мені цей колір подобається.
Мені теж.
Простенький, ну такий приємний.
Угу, ну да, хороший. Сьогодні у нас удачні майже покупки. Ще кросівки не купили. Розказую, що це Майдан Незалежності. Не просто парк, а Майдан Незалежності. І костюм, виявляється, не тисяча сто дев'яносто вісім, да? Чи що там, який ценник був? А дев'ятсот двадцять.
дев'ятсот два.
Шикарно просто, просто шикарно. А ну, Варюх, покрутись. Та ти ж. І я ще сьогодні фіолетовий. <laughs> Сьогодні фіолетовий день.
Сиреневий.
Да, чи сиренєвий, бусковий.
Тебе очки чуть-чуть фіолетові.
Все.
Да.
Кросівки, якщо десь ще по дорозі будуть, то подивимося ще кросівки. А якщо по дорозі вже не буде, то будемо шукати в Саврані, а може вже й не будемо їх купувати, вже кінець навчального року, а Варі треба тільки для танцю кросівки.
Я можу й босоножки.
А може і в босоножках танцювати, нічого страшного. І йдемо тоді по дорозі, я ж кажу, якщо не знайдемо кросівки, ремонти роблять, то цей, то підемо вже десь на каву.
Можу й
Йдемо в кафе наше, яке ми завжди туди ходимо. Sky, наче так, Skyfly, наче так називається. Вирішили не тільки каву попити, а і поїсти. От так, що мене щось не видно. Е, поїмо зараз. Якусь там лимонаду замовили. Мені подобається це кафе. Зеркало класне, велике. І загалом заклад подобається на другому поверсі.
У нас фігура зовсім друга, ніж у хлопців.
От так.
Хлопці не така, такий склад фігури.
Мені подобається.
Серйозні розмови. <laughs>
А вдруг мені подобаються хлопчачі шорти?
Незручно.
Ми постійно його замовляємо, він самий найсмачніший. Подача мені подобається.
Мені треба ближче. То як мені ближче сісти?
Що ти не можеш сістися? А, ти фотосесію собі робиш.
Я сісти не можу, я не стою.
<laughs>
Ну роби, роби, да.
Фотографуйся, давай.
Не можу, мені треба головою сідати.
Куда?
Ми зайшли просто подивитися. А і ця, це ж Єва, да? Єва. То ми такі, щоб не, зах... не зайти в Єву.
На, мама?
А ти ще окуляри розові.
Дай я.
Розовий, з розовим склом хотіла.
Чи такі?
Міряємо окуляри. А ну.
А ну дай я подивлюся, як я вигляджу.
Та ти що? <laughs> Нормально.
І диви, тут, тут мама даже є шопери.
Угу. Я хотіла з розовим склом.
Мам, а ну покажи на камеру, як я вигляджу. Я не бачу, я хочу себе подивитися.
А мені іде. Блін. Мені йде, мені подобається, мені не подобається.
Подобається? Що ви думаєте? Ми купили окуляри, і в них там якась акція і шопер в подарунок. Зайшли. <laughs> У, вигідно зайшли, але я ж всі вже просто все до копієчки потратила всі гроші. Оце ми з'їздили, да, Варюх? Любимо ми тратити гроші. <laughs> Ми так швидко їх не заробляємо, як швидко тратимо. <laughs> Тратимо молнієносно просто. А хто не любить по магазинам ходити? А? Ну хто не любить по магазинам ходити?
Мама, а де мій обруч?
Ось твій обруч тут. Ти ж залишаєш їх, де попало.
Я просто я.
Да. Сьогодні в нас, знаєте, друзі, такий незапланований контент. Я не планувала сьогодні нічого знімати, та я і їхати нікуди не планувала. А так вийшло, що поїхала на базар і
Я коли ми кудись їдемо, вони
походили, де, де тільки ми не були. Мозоля на нозі натерла. Коротше, так. І ще в мене сьогодні е, переборюю страх знімати в людних місцях.
Ну дивись, ну, ну реально дуже гарно.
І я вважаю, що в мене сьогодні це виходить, бо я багато де знімала і, знаєте, якось так спочатку було не по собі, але зараз вже е, комфортно себе почуваю. Папа десь нас чекає, сидить в машині. Ми поїли, хоча зайшли на каву, вітер такий дує. Зайшли на каву, а кави зовсім не брали, бо хотіли їсти. Все, шуруємо до машини. Ще вам покажу кривоозерської краси, які гарні. І от рози, ну, ще все квітне. А Тося вже зустрічає нас. Друзі, от такий, бачите, не спланований вийшов контент сьогодні. Поїхали на базар. Е, дякую, що зі мною. Дивитесь, коментуєте, лайкаєте, пишете мені. Ну, дуже вам вдячна. Як завжди, міцно обіймаю, ваша Інна.